Настав час в моєму блозі для рубрики «Села Шотландії». Буду розповідати про найкращі з них. Кожне справляє на мене неабияке враження, але це потрапило в саме серденько. Село Пітлохрі називають брамою у шотландський Хайленд, тому що воно розташоване на межі рівнин і високогір'я. По приїзду відправилися на обід в один з найкращих і найвідоміших ресторанів в цьому селі. І варто сказати, що цінник вищий, ніж у місті. Моя порція карі коштувала 24 фунти. Але ж локація зачаровує. Кажуть, що краще за все приїздити в Пітлохрі восени, тому що село ніби сходить з листівки. В мене було враження, ніби я в декораціях затишного шотландського серіалу. З легкої подачі королеви Вікторії, яка відвідала у 1842 році це місце, воно стало популярним курортом. З цікавого, тут щороку влітку проходить великий театральний фестиваль, де щодня ставлять різні п'єси. А ще тут знаходиться один з найвідоміших у світі рибоходів, так звана Fish Ladder – 34 басейни, які допомагають лососю долати дамбу. І щороку тут можна спостерігати за міграцією понад 5 тисяч лососів. Підписуйтесь і не пропустіть наступне шотландське село.